Дитячий малюнок – ікона солдата, душі терапія, тепла острівок, для серця в броні додаткова заплата, настінне джерельце яскравих думок. Поглянеш на нього, забудеш про втому, і хто ти, і де ти забудеш умить. Полинеш думками до рідного дому, і байдуже, що поруч не в небі гримить. Дитячий малюнок, магічна чарівність, великої сили його кольори у фарбах на аркуш лягли в білосніжність, щоб дух звеселяти в сумні вечори. Не знаю, курчата на нім чи качата робили мій погляд крізь біди незлим. Ваш надпис я виконав, творчі очата. Солдат, повертайся, будь ласка, живим. Це вперше сніг не радує мене. Чому радіти? Хлопці там, в окопах, не каву п'ють з солодким праліне в розмірених засніжених Європах, не на турецьких пляжах, в Хургаді, на білосніжних яхтах чи на віллах. Сміливі, мужні, вірні, молоді в окопах мерзнуть, наче у могилах. Сидять між стін холодної землі, замерзлі пальці зброєю ворожать, жують холодний сніг, а на чолі червона цятка снайпера сторожить. Аж чорний сніг, земля горить вогнем, пекельний сніг і кров холоне в жилах, а хлопці наші з кожним божим днем в окопах гинуть, наче в могилах. Не тішить сніг, не тішить ні на мить, немає більше радості у цьому. Сьогодні перший сніг, душа болить за кожного, хто там на нульовому. А що там тепер у вас? У нас тут уже зима розтрушує з неба сіль і солить багряні ружі, розгадує дивні сни з божественного письма, малює казковий світ на темних скляних калюжах. А як там замерзлий степ? У нім ковила трава розказує про вітри й безвітря, де не шелесне. Наспівує коляду, очікуючи Різдва, і того, хто попри все візьме і таки воскресне.
І що там іще? Мороз, а також пекучий лід, холодний прадавній біль і теплі псалми до Бога. Крізь білі важкі сніги ідуть посланці на схід робити добро зі зла, бо більше немає з чого.